Thunderbolt написано на танк. Чудово, так? Виглядає чудово, дійсно. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Женя Гранд на M4A3E8 Thunderbolt 8. <laughs> Аж втомився, поки прочитав всю назву. Карта летовища. Ну що ж, до бою. Так. Ну це у нас преміальна СТшка сьомого рівня, шостого рівня. Наскільки я пригадую, ну він мені нагадує, от недавно був у нас на Шермані, так, бій, то він мені на Шермана схожий. Але ж там шостого рівня вони всі на Шерманів схожі. Там, по-моєму, от наскільки я пригадую, я от не пам'ятаю точно, чи його видавали за щось чи ні, але я знаю, що це преміальна СТшка. А ось пригадую, що він дуже схожий на прокачуваний M4A3E8, так? Він, по-моєму, там нічим не відрізняється. От просто нічим майже не. Можливо, гарматою, от щось там зведення, можливо, так, можливо, краще. А так, все те ж саме. Також піу-піу, можна сказати, але високий. Піу-піу, але високий. Бронювання таке ще собі задоволення. Хоча ми ще, можливо, в цьому бою побачимо. Стріляє зараз по кущикам, як з кулемета, можливо, навіть в когось і влучить. <laughs> Ну, побачимо, якщо є після бойова статистика. Якщо немає, я ж вам завжди нагадую, герої відео, пишіть в коментарях, скільки ви там, ну, хоча б приблизно настріляли, так? Тому що буває таке, що десь блиндами там. А тут, по-моєму, цього він не влучав таким по кущикам, чи ні? Можливо, і влучав. Ну, поки у нас по нулям показує. Пристрілка така була гармати, поїхали далі. Рухливість, ну, така, в принципі, рухливість нормальна. Для шостого рівня <laughs> є, ну, там, на шостому рівні, якщо ЛТшки, то вони швидкі, звичайно ж. А ось СТшки бачимо, он, Пантера, вона набагато швидше. Вона нижча силуетом. Всі картоні, нема тут якихось таких, що дуже сильно броньовані. Але якщо б ми грали в топовому топі, а ми зараз граємо в середині списку, граємо проти сімок і проти п'ятірок, то п'ятірки для нас, ну, я не вважаю їх великою якоюсь небезпекою. А по КД, в принципі, ми їх перестріляємо пів-пів без проблем. 2-4 рахунок не в нашу користь. На летовищі вже бачили, ну, всі ПТшки, та, бачили на бабасі. На якійсь сильно броньованій ще хочеться ПТшці. І на артилерії хочеться на летовищі побачити крутезний бій. Не просто бій на артилерії, а крутезний хочеться побачити.
Бо артилеристи ж скаржилися, що поважні маестро-артилеристи YouTube канала Гравець UA, то вони, чудового та цікавого, до речі, то вони <laughs> скаржилися, що дуже летовище зараз, ну, дуже погано для артилерії. Дуже важко на ній тепер грати. І велика карта стала. Так? І ще, до речі, експертні експерти. Хтось в якомусь відео мені написав, під якимось відео написав, що скоро летовище знову якось змінять. Можливо, в цьому оновленні, чи як, я от точно не... Ну, просто що мені написали, що змінять карту копальні, а коли змінять, я так і не зрозумів. <laughs> І що змінять летовище. Напевне, що вже посварилися, насварилися, гравці награлися, так. Ну, на тестах це таке, на тестах ти там то потрапиш на цю карту, то не потрапиш. А вже награвшись, то вже, напевне, пишуть скарги, сваряться на Wargaming, і вони вже, розробники, трішки там перероблюють десь якісь позиції, тому що, ну, дійсно, треба після такого величезного оновлення карти десь треба її трошки підлатати, так скажемо. <laughs> Так, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, а я свої чудові та цікаві історії <laughs> не зупиняюсь розповідати, так? Я вже знаю, що вони вам подобаються. Фугасами ліпить, дивіться. По черзі фугасами тільки що ліпив. Наш герой вже настріляв 1200. Ну, я думаю, там десь блинтами накидав. Давайте 500 десь добавимо. 2000 би десь настріляв. Два вороги знищив. 7-10 рахунок не в нашу користь, отже ми вже в передчутті, хто буде тягнути цей бій. Важко на таких танках, на такій карті. Ну, я маю на увазі, що картонні танки, так, на них важко все ж таки грати, треба більш обережно. Але десь і підставляється. Тут дві наглюки приїхали, вихлопушили нашу... Ах, ви ж наглючари такі. Зараз буде вам жорстоке покарання. Так, той зрозумів, що не туди натрапив, відступає. Ми починаємо натанковувати, ось по бронюванню, в принципі, під чудовими кутами бронелисти. І ми натанковуємо, вже 1000 натанкував. Розбив РБФМ в хламіще просто по КД. Екскалібур знітився. Він такі, вони герої такі приїхали, вихлопушили братіша, але вони нарвалися на неприємності. Цей по своїм справам там по комусь стріляє, ми його за це теж покараємо. Що він не звернув увагу на самого небезпечного. 4 вороги знищено. 10-12 рахунок не в нашу поки що користь. Біля бази там уже КВ другий.
Далі що в нас Тайпік? Ну, Тайпік центр поки що тримає. Забираємо ми Екскалібура. І вже в нас 5 ворогів знищено. І вже в нас десь 2500 настріляно. Якщо ми там блейдами накидаємо. Так, поїхали вперед. Go-go-go. Вже так впевнено себе відчуває. А впевненість наш герой отримав, коли він так без проблем перехлопушив РБФМ, так? Там запекліша битва у Су-100 із КВ-2. Ну, їдемо, допоможемо. Треба об'єднатися. Двоє залишалися. Проти чотирьох. Тепер ми двоє проти трьох, але двоє з них це артилерія. <laughs> Чинукаї, будемо казати. Чинукаї там також, наскільки я пам'ятаю, така пів-пів гарматка, так? Величезна, дійсно величезна карта. Як уже поїхав, ось він. А в нього повно ХП. Якщо вже ти вже кудись поїхав, то вже не повернешся, <laughs> так? Ну, з такою швидкістю. Але й чудово, так? Ну, в принципі, чудово. Мені вона сподобалася, вона мені візуально сподобалася. Я на ній пограв, ви бачили, як я на ній пограв. Гріль попер. Так, вони об'єдналися всі. Артилерії, я так розумію, на базі в них вже немає. У них Хумель. Хумель поїхав, напевно, зараз із Чинукаї. А ну підловить чи не підловить? Бо Гриль також швидко їздить. Так, хотів підловити, де він дівся. <laughs> Проїхав. Не втече вже. До побачення. Так, 6 ворогів знищено. Так, ну і... Погравши на цій карті, я вам скажу, мені сподобалось. Цікаво, дійсно цікаво. Щось переробляти, ну, можливо, десь для ЛТ, щоб щось переробити. Для артилерії я, ну, сумніваюся, що хтось щось буде переробляти, тому що, ну, в принципі, так, десь позиції є, карта більш-менш відкрита, лише по центру вона закрита. Вона й була по центру закрита, так, хоч вона й маленька була. Один стає, вони зараз двоє стануть. От оце про що я казав, якщо ти вже кудись поїхав, то ну, вже не повернешся. От зараз він доїхав до центру карти, ну, ще встигне ще 6 хвилин бою. Якби там залишалося, якби зараз вони стали двоє на захоплення, то це все, то це фіаско було. Він просто не встиг би доїхати. Дивіться, ще скільки їхати.
А так чудовий показовий бій, якщо це перемога і буде 8 ворогів знищено. <laughs> Це дійсно крутезно. Хто тягне бої? Ну, звичайно ж, наші поважні підписники. Звичайні гравці. Звичайні гравці з незвичайними титулами в грі. Такого немає ні на одному YouTube-каналі, так? Ніхто таких титулів не має. Супер скіліще, неймовірне скіліще, та ще й фантастичне скіліще. Наш герой отримає в цьому бою неймовірне скіліще. <laughs> Так? Бо фантастичне, щоб отримати це, щось дійсно неймовірно фантастичне треба зробити. Так, збиває захоплення, залишається 20 секунд до захоплення бази. І ось вона дуель на дуель з Чину Каї. Ще й мастер тарану буде чи ні? А у нас більший танк за нього, бачите? <laughs> Такий впевнений собі приїхав. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.